Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. Модель називається T S двісті дев'ять. Ось такий зі східними мотивами шабля. Здоровенний, оригінальний такий ножичок. Так, почнемо по порядку. Рукоять титан плюс вставка з мікарти червоного кольору. Воно все разом, невеличкий овал, три D обробка, по периметру вифрезеровано різні пази вогнуті для кращого утримання. Якщо так придивитися, то навіть невеличка насічка є на титані. Ну, то сильно незаметно. Отвір для темляка достатньо великий, круглий. Бекспейсер з титана приблизно наполовину рукояті. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс фрейм з сухарем. Кліпса в тому ж дизайні титанова. Така середня жорсткость, але чуть-чуть жорсткіше. Буває жорсткіше, але це чуть жорсткіше за середню. Клин строго по центру, в осьовому керамічні підшипники. Відкривається двома способами, як фліпер. Все відкриття ідеальне. І тут є отакий паз вифрезерований. За нього теж можна плавненько відкрити. Мені здається, за плавник зручніше. Так, frame lock замок заходить на товщину сухаря, запаса ще більше половину. Як бачите, з однієї сторони вифрезеровано облегшення титаном. Вага ножа сто п'ятдесят один грам, баланс та практично ідеальний на підпальцеві. Хваті зручний за рахунок такої геометрії леза і цепка мікарта хороша така. На обухі, бачите, насічка така довгенька, майже на весь вогнутий відрізок. І можна ставити де завгодно. Чойл, ну, такий під питанням. Стрьомний, користуватися можна, але обережно. Хват, та любий хват практично. Так, лезо, лезо Satin, сталь D два. Ось такий східний мотив. Дуже різко вогнута ріжуча кромка. Цей паз, через який можна і відкривати. Невеличка фальш. Ну, симетрично, все симетрично, ідеально виконання на рівні. Так, по обуху чотири міліметри, зведення в районі нуль три нуль чотири, товщина рукояті чотирнадцять міліметрів. Габарити.
Так, це достатньо великий ножичок. Довжина, повна довжина двісті двадцять вісім міліметрів. І довжина леза у нас ну, майже десять сантиметрів. дев'яносто дев'ять міліметрів. Отакий цікавий ніж від TwoSun. Якість, як завжди, ідеальна. Матеріали ближче до преміальних. Рекомендую.